Чутки про відставку Аморіма після цього матчу, а після матчу з Грімсбі були досить таки вагомі. Але сам Джим Реткліф сказав, що я підтримую і, ну, є час для устаканення цієї ситуації. Сам, сам Аморім досить таки важко висказувався після поразки Грімсбі. Сказав, що він зробив висновки, він знає, що і хто винен в цьому, як гравці, які його не підтримують, і гравці, які, мабуть, хочуть, щоб він пішов. І це навіть підтверджується словами головного власника Грімсбі Таун, який дав інтерв'ю після перемоги, сказав, що гравці МЮ, які їхали в Грімсбі, дуже досить таки вальяжно себе почували. Вже, ну, дуже негативно ставилося вони до Грімсбі, дуже пафосно, казали, що ми виграємо на одній нозі, навіть не хотіли їхати на цей матч. Ну, на, на пафосі. Мальчики, як сказати, на пафосі їхали, і, ну, статусні такі, ми ж Манчестер проти якого, якогось Грімсбі. А в першому таймі Грімсбі показав, хто тут і як а, грає, і хто як віддається в цьому матчі.